Ось такі великі бувають.
Зараз, друзі, дивіться, натрапили ми на дуже файний траметес різнобарвний.
Це сліди трутовика сірчано-жовтого, він вже це дерево заразив.
А такі простори. Файно, файно.
Весь час, воно вже тут десятки років.
Друзі, всім привіт! На зв'язку з вами два грибарі Назарі, Гуцул Назар і ось франківчанин один теж Назар.
Ну, не гуцул.
<laughs> Гуцул не гуцул. Йдемо сьогодні тут біля Франківська, поїхали недалеко подивитися таких грибочків, як саркоцифа, можливо, росте. У знайомі грибні місця Назара. Та й пошукаємо, подивимося. Ну вже так файно.
Багато квітів всі.
Багато квіточок вже таких порозцвітало. Файно так у лісі стало. Ну, бо побачимо, що буде. Будемо надіятися, що щось цікаве знайдемо, та щось вам покажемо. Йо.
Можливо.
Погнали в ліс далі.
Навіть в Карпатах такого нема лісу було. Чорний ліс. Тут наші партизани, бандерівці, якраз останні бої вели найбільше. У нас білоцвіт,
Файно так, друзі.
червонокнижна рослина. Дуже багато ось тут.
Червонокнижний. Це тут ми попали на такі трутовики.
Я не знаю точно їх назву, але дивіться, бачиш, дерево вже давно згнило і вони вже такі теж відходять.
Великі. Ну.
Такий цікавий запах.
Інтересні такі.
Ось це дерево.
Вже скоро будуть зморшки, наші такі любимі смачненькі грибочки, які ми робимо в капсулах.
Домашні строчки.
Та.
А, це, певно, білка лишила.
Ну, горіх.
А не доїла білка.
Та не будемо вже доїдати, най собі їсти. <laughs> Зараз, друзі, дивіться, натрапили ми на дуже файний траметес різнобарвний.
Я якраз знищив дерево. Це, походу, все-таки липа.
Схоже на липу дерево, але щось не дуже вагаємося трохи.
Да.
Якщо хто точно може знає, пишіть в коментарях.
Ні, то липа, липа. От він її знищив, от тупо впав.
Файний такий траметес, ні?
Зараз.
Назбираємо трохи. Ми якраз його сушимо, мелимо. Так що, друзі, також є міцелій в капсулах з траметиса. Прикольні такі, дуже гарно, корисні.
Та найбільше допомагає при боротьбі з раком, та як веселка практично.
Та гриб такий прикольний. Це якщо, тим більше, якщо він дикий, то він ще корисніший буде. Тако просто відправляли вже не раз, просто мелений, можемо змолоти і пити такі чайки гарні. Як гарний допоміжний засіб при онкології теж, ні?
Або ви. Також можна витяжки робити. Заливаєте алкоголем і на 40 днів в темне місце. І на алкоголь з нього витягне всі поживні речовини. І по столовій ложці в день для профілактики.
Ну, файно би було.
Саме як веселку. Можна теж таке робити.
Йо, ми збираємо поки який файний. І погнали далі дивитися, може знайдемо ще такі саркоцифу. Назбирали, друзі. Ось такий файний получився у нас. Файно його почистили. Ще підсушити, та й буде супер. Дикий справжній траметес. Багато хто продає такий собі просто з Китаю. Ну, у нас він такий дикий переважно. Збираємо тільки такий в таких файних лісах. Це вже, друзі, наступний день. Сьогодні ми йдемо тут сюди на Вовчинецькі гори пройтися з Назаріком.
Такий знизу гемороформ. Стинчастий.
Інтересний.
Так траметеса, мало не пам'ятаю. Десь яких багато, бачиш? Ну, рахуй, березень. Цвіте проль.
Ну.
Це сліди трутовика сірчано-жовтого, він вже це дерево заразив. Черешню. І рахується, що він найсмачніший якраз з плодових дерев.
І, до речі, друзі, сьогодні 8 березня. Хочу вже, користуючись нагодою, привітати всіх жінок, дівчат, які дивляться мій канал, на мене підписані. Дякую, що дивитесь. Бажаю вам здоров'я, жіночого щастя, ну і побільше файних емоцій, які ви получаєте, дивлячись мій канал. Я буду побільше вам їх старатись дарувати. Йо, а ми йдемо вже файним лісочком далі, в пошуках саркоцифи. І будемо надіятися, що знайдемо. Бо ліса такі якраз, що саркоцифа любить, та й погодка сприятлива.
Поле.
Поле, друзі, майже чорнозем, земля.
Ну, така.
Яка у нас файна Україна, друзі. Ви не представляєте. Файно, такі землі, багаті, ліси. Красота.
Скоро буде таке все зелененьке, рости.
Траметес різнобарвний, але він вже все. Вже йому в капці. Позеленів і через те, що дерево вже давним-давно зігнило, впало, і воно вже його не живиться. Просто він вже той, що виріс, доживає просто. Гниє, там черв'яки їдять його.
Ну.
Все, вже капець йому.
Але файний такий був.
Та, багато поживи має, плодове дерево, черешня. От може зняти, як воно вже тут прогнило. Може купа років тут. Певно впало.
Це у нас такий теж траметис, але не той, що треба.
Це різнобарвне.
Не різнобарвний якийсь. Гемороформ його трошки інакший. Ну, дійшли до таких файних, друзі, місць, я вам скажу. А такі простори. Файно, файно. Прикольні такі ліси. Дуби попадаються. Явори. Модрини. О, черешні. І не тільки. Файні такі, цікаво так. Досить, ну мені як гуцулу. Так дивишся, видко так далеко. Рівні, ну, типу такі горбички є. Прикольно. А це тут, друзі, такі велотраси. Хлопці, певно, тут ще катають собі, такі поробили штуки. Ага. Понаривали тут капець.
Поганяли, не?
Тут будуть гоняти. Та вже є сліди, що десь їхали, але... Ну я ще таке не видів.
Хіба що ці, бачиш, купа квітів
Ну та.
нанищили, бачиш? Роль.
Ну та, є таке. Яке чудо.
Плющик.
Цікаво таке собі. Получається, росте десь тако тут коло дерева і тако.
Так. Я знаю таке місце, де їх багато, цілий ліс плюща.
Де тако все в плющах, та?
Так, так. Дерева. Весь час, воно вже тут десятки років. Собі місцеві, ті, що на великах катаються, знаєш.
Таке якесь. Ну, інтересне таке.
Це так.
Побудували собі дрівця.
Так, відпочивають, ховаються від дощу. Гарно тут, не такий краєвид.
Ну.
Бачиш, так внизу зелено вже, це все анемони. Вже квітнути буде там тепліше.
Файно так.
Ну.
Прикольно. Це, друзі, такий плющ. Здоровий. Ну, якщо чесно, я такий перший раз вижу такого здорового. Це ніби корінь дерева, але це плющ. Обріс мохом так просто. Файно. На жаль, саркоцифу не знайшли, але Не знаю, певно вже може і не знайдемо, бо ще трошки, ну ніби все умови більш-менш сприятливі, але може ще чуть захолодно все рівно. І ще, друзі, хочу сказати, що обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал «Світ очима гуцулів». Бо, як бачите, я знімав ці кадри з квадрокоптера літом, ви самі розумієте, який цікавий контент скоро буде. Зараз все розцвіте і буде таке зелененьке, файне. І ще хочу сказати, що цього дня іменно з Назаром ми не знайшли саркоцифу, але я поїхав вже був додому, і Назар мені ось такий скинув відео. Дивіться.
Ось такі великі бувають. Так вони ростуть. Цікаві такі перші грибочки весни. Ось ще така знахідка на кінець. На такому трьохльовому ось дереві. Ось ще тут. Що там ховається. Саркоцифка. А там далі є.
І ось таке, друзі, відео вийшло. Надіюсь, вам сподобалось. Ставте свої лайки, щоб я бачив наскільки. І пишіть коментарі, чи у вас вже є такі файні весняні грибочки, як саркоцифа. Може, вже у когось із зморшки пішли. Буду дуже вдячний за файний відгук. А з вами був на зв'язку був Гуцул Назар. Бережіть себе і нашу рідну Україну. Йо, стрінемось.